Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді будинок, який знаходиться у Тернопільській області. Тож залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Продається будинок площею 78 квадратних метрів і земельна ділянка 25 сотих у селі Мала Білка Тернопільської області, усього в 11 кілометрах від міста Ланівці. Будинок має два входи, складається з трьох кімнат, кухні, коридору, ганку. В будинку є газове індивідуальне опалення за допомогою котла. Світло на три фази. На подвір'ї є криниця. Також є робоча піч, можна опалювати дровами. На кухні є новий холодильник і газова поверхня. Будинок в житловому стані, в наявності меблі. Також є гараж з оглядовою ямою і господарські будівлі. Проведений до будинку інтернет та спутникове телебачення. Уся територія огороджена парканом та доглянута. Є багато різноманітних фруктових дерев і кущів. Будинок розміщений при асфальтній дорозі, де є рух транспорту, тобто хороший заїзд на автомобілі. Поруч знаходиться зупинка громадського транспорту та недалеко від будинку магазин. Друзі, якщо у вас виникли додаткові питання, звертайтесь до продавця. Посилання на оголошення в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.